Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Тож давайте розглядати. В особистому житті до чого вам готуватись. Угу. Слухайте, а тут якась е, ситуація, в якій на вас хтось тиснув. Хоча могли і ви на когось тиснути, вона цілком і повністю завершується і щось нове починається. Коли, знаєте, от просто, наприклад, десь якась ситуація, в якій вам треба було розібратись, докладали зусиль. Може, там десь з кимсь ви, ну, там, тиснули на когось, що давай робимо разом, але ж давай докладай ти зусиль теж. Оце добігає кінця, бо дійсно там буде пророблена ситуація. Але ж це, знаєте, як, ну тут розібрались, і дивись, у нас тут ще є одне питання, то давай на це питання будемо переключатись. Отаке, знаєте, от як день важливий, день важливий саме в тому, що для вас гарно було б щось нове почати в цей день. Бо день, який вас, от знаєте, він з луною пов'язаний взагалі-то. Бо у нас тут навіть підказка луна. Може, знаєте, як використай силу луни. Якщо там щось хочеш зробити і бути сильною чи сильним в цьому своєму питанні, використовуй силу луни, місяця. Отаке. У нас же там нова буде луна, тож дійсно новий ростеш якраз таки місяць, то дійсно, якщо щось вам треба починати нове, і ви хочете, щоб воно у вас вийшло гарно, то починайте якраз саме час. А, любовна сфера, сфера кохання. До чого вам тут готуватись? А тут взагалі, ну тут не дуже, якщо чесно. Тут ситуація, знаєте, по, у когось трикутник і взагалі все, ну, розпадається. І навіть, ну, Дійсно розпадається у когось. Це дівчатка, дівчата, хлопці. <clears throat> Будьте уважні, бо розклад загальний. І от зараз ми чиюсь просто бачимо ситуацію, ну, скажімо, часно, бо людині болить. От знаєте, коли воно, ну, по енергетиці зараз людина просто, а може тут і не одна така людина сьогодні зайшла на канал, як перебивають всіх інших. Бо тут ситуація, яка вже якийсь час болить людині, не відпускає. Карти кажуть, що ви потроху-потроху будете встановлювати свої сили, і просто це може бути днем, коли от починайте встановлювати свої сили. От е, згадаємо перший рядок, е, прив'язуйтесь до місяця, бо він, ну, зараз зростає, ви можете дійсно набирати силу, бо ви її багато тут втратили. Ваша сфера кохання була не найкращою останнім часом. Так, робота. Давайте розглядати, до чого вам готуватись в цей день в роботі. Ну, тут зростання статків, тут, ой, так, тут взагалі-то гарні карти. Вони всі фінансові, ще й король пентаклів у нас тут виходить, отак вам видно. Ця людина вміє рахувати гроші, вміє їх складати, вміє їх вкладати. Тобто тут по грошах все так приємненько, ну, взагалі симпатично виглядає тут. Знаєте, коли якісь розрахунки, я, ви можете, наприклад, там наводити лад у своїх якихось фінансових там ситуаціях, можете займатися платіжками, можете планувати якісь там, ну, скажімо, витрати, але це на сім'ю, на, ну, домашні там справи, там, може, продукти, може, ще щось. Це таке планування, але це, знаєте, коли, наприклад, може, в цей день ви ще й не отримуєте гроші, але ви знаєте, коли вони прийдуть. І ви вже на ту дату готуєте, нібито там, знаєте, якісь папери, якісь там, ну, наприклад, де вам треба зайти, де що купити. І може там десь кудись відправляти гроші. Ну, таке.
Тобто новини по грошах у когось дійсно будуть. Е, до чого готуватись, бо вам треба буде це прийняти в своє життя. Давайте розглядати, до чого вам такого готуватись. Ох ти ж, як же ж тут же ж у вас. Угу. Ой, тут, тут, отут. Кому, будь ласка, не всім. От щоб ви розуміли, не всім, бо е, карти такі виходять, я не можу не попередити. Тут комусь треба звертати увагу на те, що десь на вас хтось впливає магічно. На жаль, повірте, не так часто я таке бачу у розкладах, у філіжанках, бо, ну, дійсно, це, знаєте, багато хто чого робить насправді, ну, але багато людей, які просто для себе, для покращення якогось свого життя роблять такі речі. Але отут саме втручання от в сім'ю. Саме, знаєте, для когось це саме втручання в заробітки ваші, які ви на сім'ю заробляєте. Давайте вточнювати. Угу. Воно не дуже, воно не дуже виходить у людини. І дійсно тут доля ваша втручається. Тут е, ситуація, яку ви вичистите цілком і повністю, бо ви, хтось з вас вже займається чистками. Ви вже змінюєте оцю ситуацію, воно вже в людини не виходить. Людина ж вже незадоволена. Тобто, дивіться, якісь результати людина вже повинна бачити, ну, там, по вас, по вашій родині або по вашій роботі, а воно не йде. Людина чекає, чекає, вже довго чекає. Не показують мені, хто робить. Я так розумію, що і не покажуть, воно прикрите там. Але воно не виходить. Тобто, що ви там робите, я розумію, теж, ну, загальний же розклад, не для всіх інформація. На когось вона зараз відкликається, кому це треба почути. Тобто, не, Це для всіх інших зараз кажу, що не хвилюйтесь, якщо просто от ви зараз чуєте чиюсь інформацію, це означає, що у вас все більш-менш нормально і вам ні до чого такого не треба готуватись. Це просто от якійсь людині відкликаються карти. Тож, ну, почули, так? Що ви там робите, робіть і далі, бо у вас гарно виходить. А у тієї людини, яка вам хотіла наробити лиха, не вийде. І це добре. Так, і давайте побачимо, від чого вам треба б відмовитись, і треба готуватись до цього. Ага. Тут король мечів якийсь, знаєте, він, він очікує, він щось зманіпулював. Знаєте, от тут, тут продовження. Я так розумію, що нам все ж таки показали людину, яка очікує результату своєї роботи. Оце те, що ви відчищаєте. От картка чист-, карта чистки, вона не відходить зараз від вас. Вам дійсно треба продовжувати те, що ви робите, бо як частину роботи ви вже зробили, бо людина все ще чекає, що колись воно ж там спрацює, те, що він наробив. <laughs> Ну, ну давайте. Угу. Угу. Якийсь закоханий чоловік. І так йому сумно, що воно там щось у нього не виходить. Воно не відчищене ще до кінця, бо я спрашую, питаю, чого тут нема. Тут воно не розвалене до кінця, воно ще там, ще вам є що підчищати. Так, далі дивимось. Оце когось зачепило, бо бачите, дійсно, от як одна тема більш-менш іде. Ну, це теж треба, комусь це треба побачити, почути. Так, ну от ви, вистрибує, ну дійсно людина дуже закохана, це щось робив на, на, на своє кохання, щось йому дуже-дуже, він кортить людині сім'ю собі мати, але ж хіба такими методами мають собі сім'ю? Хіба так її треба будувати? Давайте, чого вам не уникнути, всім вам, хто дивиться цей розклад, чого вам не уникнути в цей день?
Дивіться, тут закривається якесь питання, в якій ви, в якому ви себе відчували жертвою. Питання зависле, питання, яке довго-довго тягнулось, не мало ніяк результату. От добігає кінця. Це, знаєте, як якесь прояснення вже буде, як розглянута якась там інформація, ситуація, винесені рішення. Але ж у вас до того моменту, як ви е, ну, е, дочекались цього, вже геть нема сил. Ви вже такі знесилені, ви вже так себе відчуваєте, ви вже так багато втратили, доки дочекались оцих рішень. Але ж все-таки цього не уникнути. Це, знаєте, як от все, от, от просто от все йшло до цього самого моменту. Добре. І порада від вищих сил для вас, для всіх на цей день. Давайте розглядати. Такий неочікуваний сьогодні у нас з вами розклад. Давайте, що воно тут, ну, бачите, вистрибує. Порада від вищих сил. Зміна долі. От дивіться, це те, що було тільки що. Оце жертовність оця, вона закінчується і змінюється доля. Ну, дійсно, ви ж вже дійсно дуже стомлені. Оце, знаєте, коли вже так втомились, вже геть нічого не хочу. От залиште мене всі, хто тільки може, залиште мене в спокої. Не хочу не чути, не бачити нікого. Просто от втомленість. Оце єдине, що ви на сьогодні знаєте. Оце єдине, що ви дуже сильно відчуваєте. І оце якісь дійсно доленосні зміни. Зверніть увагу, тут, тут же ж всі три старші аркани. Це, знаєте, це не таке, що ну, щось непомітне. А це взагалі це таке, що воно буде, ну, от, на долю воно впливає. Ну, це просто, от знаєте, коли дійсно від вищих сил це от втручання йде. Ну, хай воно так і буде. Ага, ну давайте, я тут все ж, я ж не можу вже відпустити просто так.
Боже, яке я все витягла. Я зараз все поясню вам. Ой, дай Боже. Дайте усі боги. Так, що тут є? Тут, е, тут оце все, оце, що я казала, оце жертовність, вона баштою перекривається. Це все, все буде от порушене, воно не буде далі так, оця жертовність, це, це все, це от, оце бажання все це змінити. Чого тут нема? Оцього, знаєте, перекидання з одного на інше, оце бажання всидіти на двох стільцях. Оце, знаєте, а може так, а може по-іншому. Ні. Як буде? От туз пентаклів взагалі, ну, це краща карта в колоді. Це просто, знаєте, як подарунок долі. Коли, от дивіться, навіть на карті воно так показане, що відкрив... відчиняються дверцята, які от просто, от знаєте, як ведуть в інший світ, от просто до інших якихось виконань. Дай Боже, щоб воно так, хай воно все змінюється, і якщо закривається оцією картою, повірте, це на краще. Оце просто зміни на краще. Оцього пошуку балансу вже не буде. Це просто буде зрозуміло, які, яким чином. Не буде отакого, що може отаким чином, може по-іншому, а може, от, знаєте, коли оця нерішучість, вона відходить. Все. От просто хай воно так і буде. Закриваю просто оцією картою, кладу її наверх колоди, і хай воно так і буде. Все, бережіть себе. І, будь ласка, ви повинні бути живими, ви повинні дочекатись оцього всього, і ви повинні святкувати і перемогу, і все на світі, все найкраще. І розвалу тієї, отих, ну, знаєте кого, не хочу навіть казати про них, фу. І давайте побачимось в наступних відео. Всім пока.